Обіцянку не виконали. На вулиці Галушкіна, що в обласному центрі, й досі після дощу місять багнюку. Вдень за днем. Ми вже розповідали, що понад місяць тому на вулиці пропрацював грейдер і замість зробити дорогу рівною, лишив по собі непрохідну зону з болота. Люди одразу забили на сполох і почали скаржитися міській владі. Там обіцяли виправити ситуацію не пізніше, ніж за 2 тижні. Проте пройшло вже майже півтора місяці, а дорога в тому ж стані. Чому, розкаже Інна Примак.
Так виглядає вулиця Галушкіна після кожної рясної зливи. Жителям від того не лише поганий настрій, ноги постійно мокрі, взуття зіпсоване.
Треба надівати або резинові чоботи і перебуватися, або бахіли надіваємо, або пакети на ноги, тому що це невозможно. Не їздить, не гулять, не ходить.
С детьми, с коляской, все, це ее потом мыть. Коляску же на улице не оставишь, це ее вымывать, потом 2-3 часа стоишь, вымываешь и вычищаешь. Маленькие дети тоже, все, обувь, ходим все в болоте во всем.
Такою вулицю зробили комунальники ще на початку квітня.
Неделю назад у нас на улице сделали грейдирование. Ну, квартальная объяснила, что было договорено с міськвиконкомом, что будет еще совершена подсыпка щебенки. После этих дождей дорога превратилась в непроходимое болото, можно вон видеть какое. Мы не можем ни пройти, ни проехать, к нам не могут подъехать.
Жителі вулиці не раз скаржились міським посадовцям. Секретар міської ради Іван Марковський пообіцяв, питання бере під особистий контроль. Що робити з дорогою, знає.
Його треба тепер брати і де підсипати треба, де треба вирівнювати, тому що я ж кажу, що робили і зробили це не досить ну, не по-настоящему якісно, назвемо так. Але ми там зробимо, вирівняємо ситуацію. Я беру це під особистий контроль всі роботи по благоустрою балки. Я маю в виду шляхом грейдерування, щоб не путали це там з асфальтом всім. А це буде грейдерування, і це все буде виконано, ну, я так думаю, за 2 неділі.
Минуло вже півтора місяця, а дорога у тому ж стані. Чому нічого не зробили, люди знову питали у секретаря міськради.
Более конкретно, коли, які дати, коли що буде зроблено. Я извиняюсь, десь неділі 3 назад ви обіцяли, що в течение, по телевізору, в течение 2 неділь буде результат. Ніхто не прийшов, навіть не подивився, що відбувається.
Цього разу чиновник обіцянок не давав, слово передав комунальникам.
Я ось стоїть сюди. Ви давайте так, з людьми будемо тут працювати. По Галушкіна дайте відповідь чоловіку, що произошло і коли виправити.
Коли дорогу почнуть відновлювати, пояснює комунальник Віктор Панішко.
Чтобы выполнить работы на сегодняшний день, там необходима подсыпка щебнем. На данный момент в нашем карьере щебня нету. Обещают нам дать смесь 0,40. Это будет, ну, сразу после праздников. И мы приступим для выполнения работ по Галушкина.
Вже наступного тижня, кажуть комунальники, роботи виконають. Якщо ж ні, місцеві обіцяють завалити посадовців скаргами. Інна Примак, Анатолій Басистий, Ілля Зільонкін. День за днем.